Христос воскрес! Дорогі матері, сьогодні, у цей світлий та радісний ваш день, прийміть найщиріші наші привітання та побажання. Бракне слів, дорогі мої, щоби подякувати вам за невтомну працю, безмежну ласку, щире та вірне та ніжне серце. Хай ваше життя буде сповнене тільки щастям, любов'ю, радістю та миром. Усміхайтеся, радійте, будьте щасливими. Хай Господь кріпить вас, обдаровуючи найщедрішими ласками та благами многих та благих літ вам, дорогі наші матері.
Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято. Може, зустрічей тих залишилось не так вже й багато. І коли я прийду і постукаю тихо до хати, і мені відчинить двері моя мати. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, моя ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято, рідна ненько моя, бачу, як ти стоїш біля хати, і підемо туди, де колись ми ходили з тобою, де дитинство моє пропливало, як хвиля рікою.
Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, моя ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, моя ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Люба дитино, де б ти не була, куди б тебе не закинула доля, знай, у рідному домі тебе завжди чекає мама. Пам'ятай про це, бо настане час, коли захочеш почути ніжний голос рідної мами, відчути її ніжну руку на твоєму обличчі, але мами вже не буде на світі. Тому, поки мама жива, цінуй її, люби і пам'ятай. Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято, може, зустрічей тих залишилось не так вже й багато. І колись я прийду і постукаю тихо до хати, а мені не відчинить дверей моя мати.
Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, моя ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, моя ти ненько, дай я тобі поклонюся сьогодні низенько.
Лист матері до дітей. Дорогі мої діти, завтра ви приїдете до мене в гості, тому що в мене ювілей. Ви побачите, що я старію. Будь ласка, будьте терплячі і спробуйте зрозуміти, через який етап життя я зараз проходжу. Якщо я або тато будемо вам розповідати те, що вже розповідали рік назад, якщо ми будемо повторювати одні й ті ж історії знову і знову, не переривайте нас, щоб роздратовано помітити: ти вже це розповідала пару хвилин тому. Просто послухайте, будь ласка, постарайтеся згадати ті часи, коли ви були маленькими, і я читала вам одну й ту ж саму казку знову і знову, поки ви не засипали. Коли я кажу, що не можу зараз приймати ванну, не сердьтеся і не бентежте мене. Краще згадайте, як вечорами після важкої роботи ми вмовляли прийняти душ вас, коли ви були дітьми, адже ви не дуже любили його, чи не так?
Коли ви бачите, наскільки я неосвічена в тому, що стосується нових технологій, просто дайте мені час навчитися і не дивіться на мене так. Пам'ятаєте, як я терпляче вчила вас робити щось нове належним чином, як вчила вас одягатися, розчісувати волосся, вирішувати кожен день складні життєві питання. Приходять дні, коли ви все гостріше і гостріше будете помічати, що я старію. Прошу вас, будьте терплячі і спробуйте зрозуміти, через що я проходжу, намагаючись розібратися у ваших гаджетах і скайпах. Якщо я іноді втрачаю думку або нитку розмови, дайте мені час згадати, про що йде мова. Не нервуйтеся, не проявляйте нетерпіння і зарозумілість. Просто знайте, найголовніше для мене – бути поруч з вами. Ви завжди будете займати головне місце в моєму серці. Коли мої старі втомлені ноги не дозволять мені ходити так само швидко, як ходите ви, просто подайте мені руку і налаштуйте свій крок під мій. Я точно так само подавала вам руку, коли ви тільки вчилися ходити, і в ці дні мені не було сумно. Просто побудьте трохи зі мною. Спробуйте зрозуміти мене, дайте мені можливість дожити до кінця своє життя з любов'ю і трепетом. Я бережу час, проведений з вами, і сприймаю його як дар. З великою посмішкою і величезною любов'ю я закінчую цей лист. Просто хочу нагадати, я вас люблю, мої солодкі діти.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе.
Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. І збирай родину за столом у сад.
Поради матері одруженому своєму синові. Синку, пам'ятай, я тебе люблю, і всі мої нав'язливі поради – один із способів висловити тобі любов. Звертайся до мене завжди, коли тобі потрібна моя допомога. Не телефонуй мені після 22:00 просто так. Це тепер час твоєї дружини.
Дзвони мені до 22:00 просто так. Ніколи не підвищуй голос, якщо від нього не залежить чиєсь життя. Не чекай від своєї дружини, що вона буде ставитися до тебе так, як я. Цього ніколи не буде, вона тебе не народжувала. Завжди сам пери свої шкарпетки. Замість тебе це може робити тільки пральна машина. Крапка. Ніколи не розповідай друзям про своє життя з дружиною. Про інтимне життя з колишніми подружками розповідати можна, але не дружині і її подругам. Міняй свою зубну щітку раз у місяць. Ніколи не говори своїй дружині, а мама робила так. <coughs> Фразу «а у мами було смачніше» забудь назавжди. Не скаржся мені на свою дружину. Ти вибирав сам. Не розповідай дружині про свої минулі відносини. Наполягаю, говори, що все забув. Зберігай в телефоні тільки безпечну інформацію. Все інше тримай в голові. Тренуй пам'ять, компромати вчи на пам'ять. Завжди хвали їжу, приготовлену твоєю дружиною. Завжди хвали її стрижку, навіть якщо тобі вона не сподобалася, пам'ятай, волосся не зуби, відросте. Ніколи не розповідай дружині про наші минулі сварки з твоїм батьком. Це було давно і нікого не стосується. Якщо я захворію, відвідуй мене раз на тиждень. Для мене це важливо. І, будь ласка, захопи по дорозі шоколадні еклери. Якщо твоя дружина потрапить до лікарні, відвідуй її щодня. Коли я питаю у тебе про налаштування телефону, не психуй. Пам'ятай, я привчала тебе до горщика. Пам'ятай, тепер головна жінка в твоєму житті – це твоя дружина. Якщо дружина запитає тебе, чи не повнить її це плаття, відповідай, взагалі здається, що ти схудла. Вивчи цю фразу. Якщо дружина заявить тобі, що ти весь вечір витріщався на її подругу, просто скажи: ну так, дивився і дивувався, як же вона розповніла. І після цього проси, що хочеш, отримаєш все.
Якщо дружина просить тебе про щось глобальне – ремонт, шуба, машина, подорож, велотренажер, робот-пилосос і так далі, завжди будеш згоджуватися з третього разу. Жінка, по-перше, просто думає вголос, другий раз прикидає вголос, треба їй чи ні. І якщо вона сказала це в третій раз, значить точно треба. На третій раз погоджуйся. Чи не переплутай. Зробиш раніше, вона вже передумала, зробиш пізніше, вона вже образилася. Квіти, цукерки та білизна до цього не відносяться. Про це дружина не повинна просити. Сам дій. Якщо я тебе про щось попрошу, роби це з першого разу. Можеш не сумніватися, я 333 рази подумала, перш ніж тебе попросити. Ніколи не критикуй батьків твоєї дружини. Пам'ятай, вони привели у світ жінку, яку ти вибрав. Розвивайся, читай книги, слухай лекції, відвідуй тренінги, навчайся на курсах. Проводи 6 вечорів з сім'єю і один з друзями. Це необхідно для душевної рівноваги. Пий не менше 2 літрів води в день. Не сперечайся, просто пий. Не дорікай мене, що я балую ваших дітей. Мені балувати, вам виховувати. Ніколи не приходь в гості з порожніми руками. Це жлобство. Завжди вітай дружину з усіма святами, плюс день весілля і день вашого знайомства. Для жінок це важливо. Перш ніж відкрити двері додому, посміхнися. Пам'ятай, що для твоєї дружини і дітей ти барометр спокою і надійності. Якщо бажаєте і надалі слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео.